Дивні речі відбуваються в армії Р Ф. Російські розслідувачі знайшли адреси та документи, які підтверджують, що за останній час у Москві створили одразу кілька секретних ізоляторів для високопоставлених військових, в основному генералів, Міноборони та Ф С Б. У цих таємних тюрмах поряд з камерами знаходяться кімнати для допитів, а охороняють військових спецпризначенці. Хто з військового керівництва уже міг випробувати секретні тюрми, знає видання The Wall Street Journal. Американські журналісти опублікували велике розслідування про небувалі чистки від Міноборони Р Ф. Це ще, звісно, не тридцять сьомий рік, поки нікого не стріляють. Однак раніше уявити переслідування силової верхівки такого розмаху у путінській Росії було неможливо. Західні журналісти пишуть, після спроби заколоту Пригожина спецслужби затримали щонайменше тринадцять високопоставлених військових, п'ятнадцять офіцерів відсторонили або звільнили. Поки у публічну сферу потрапила інформація лише про затримання Суровікіна. The Wall Street Journal пише, наразі він не у СІЗО, але залишати Москву йому заборонили, а усі його контакти та пересування відстежуються. Також питання виникли до заступника Суровікіна Андрія Юдіна та першого заступника керівника ГРУ Володимира Алєксєєва. Алєксєєв на момент бунту був у Ростові, і коли Пригожин без бою зайняв усі військові об'єкти міста, той таки Алєксєєв заявив, якщо вагнерівцям потрібен Шойгу, хай забирають, не шкода.
Мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
Також під пильне око Шойгу Герасимова потрапив генерал-полковник Михайло Мізінцев. Українці знають його як м'ясника Маріуполя. Саме він керував штурмом міста і несе відповідальність за величезну кількість жертв серед цивільного населення. За кілька місяців до заколоту Мізінцев звільнився з Міноборони та приєднався до П В К «Вагнер». Взагалі ж М О Р Ф зараз намагаються вичистити від усіх нелояльних елементів до Шойгу Герасимова. І про це пишуть не лише західні журналісти, а й російські воєнкори. Потрапити до списку нелояльних дуже просто, треба лише озвучити якісь проблеми у війську. Саме так сталося з командиром п'ятдесят восьмої армії генералом Іваном Поповим. п'ятдесят восьма армія зараз воює на найгарячішому запорізькому напрямку і, вочевидь, Попов думав, що він може вимагати у Міноборони людей чи снаряди. Однак після доповіді на закритій нараді з Герасимовим генерала просто звільнили. Але Герасимов прорахувався, цим він не зам'яв скандал, а навпаки роздмухав його. Адже звернення Попова з закритого офіцерського чату п'ятдесят восьмої армії потрапило у вільний доступ.
Как сказали сегодня многие командиры полков, дивизий, Нашу армию не смогли пробить с фронта военнослужащие Вооруженных сил Украины. Нас ударил с тыла наш старший начальник. Предательски и подло, обезглавив армию в самый тяжелый и напряженный момент.
В результаті Попов, про якого два дні тому ніхто й не чув, у Росії перетворився на взірець мужності і чесності. Рейтинги у нього зараз точно вищі, ніж у Путіна. Терпіти цього парочку Шойгу Герасимов, вочевидь, не збирається. Дружина опального генерала заявила, що від учора зв'язку з її чоловіком немає. Його начебто викликало керівництво вирішувати питання. Після цього Попов пропав. Давайте вгадаємо, поїхав на екскурсію до таємної в'язниці генералів.